Молитва до святих апостолів Петра і Павла. Святі Верховні апостоли Петре і Павле, тверді й непохитні стовпи Святої Церкви Христової, що душі свої за Христа віддали і кров'ю вашою ґрунт Його удобрили. Вислухайте молитви і зітхання дітей ваших, які серцем смиренним сьогодні приносимо, бо в беззаконнях творимо діла свої, і за це в бідах, мов серед хмар, перебуваємо. Бо на єлей доброго життя дуже збідніли ми, тому обезсилені й противитись не можемо проти вовків хижих, які чигають на життя наше. Ви отримали від Господа владу над демонами, тож захистіть нас від їхнього смертоносного і згубного впливу на нас. О сильнії, допоможіть нести немочі наші, не покидайте нас, щоб не були відкинені ми від любові Божої, але добрим заступництвом вашим захистіть нас. Хай помилує Господь всіх нас за молитвами вашими, хай простить гріхи наші і хай сподобить зі своїми святими блаженного царства Агнця свого, бо йому належить честь і слава, і поклін во віки віків. Амінь. Святий Петре, випроси для мене в Бога ласки, відданості й жертовної любові до Бога, щоб я ніколи надмірно не покладався на свої сили, але уповав на Господа, а також ласку правдивого покаяння і жалю за мої гріхи. Святий Павле, випроси для мене у Бога ласку мудрості, ревності, покори, а також ласку все зносити і терпіти з любові до Бога. Амінь.